Ну що, друзі, кукурузка вже в прицепі. Отчіпаємо он кукурузяну жаточку. Тут все як на мінному полі. Льоха у главного оператора. Кукуруза в районі тони, так як я й казав, вийшла. Такий ось красавчик у нас коситиме. Називається операція «Вспіти до дощу». Так, все, друзі, підчепилися, все оперативно. Зараз їдемо на соняшничок. Зараз налаштування перенастроює і стартуємо. Отака в нас красота. Люблю такі процеси. Кукуруза, до речі, я думав, буде там відсотків двадцять волога. Вообще в ідеалі в нас вийшло шістнадцять відсотків. Ну, тобто після опадів оцих, що були, то це я вам скажу те, що треба. Зараз комбайнер налаштовується по настройках з цього із кукурудзи на соняшничок. І їдемо зараз. Тут у нас шість гектар. Зараз він швидко їх зіб'є, я думаю. Ну що, з Богом. Отакі хмари нас тут преслідують. Ну, зараз будемо дивитися. Називається «Успіть за шістдесят секунд». <laughs> Бачите, вже цей раз не поїхав по пшениці, вже побачив, мабуть. Ідемо, друзі. Проводимо комбайника на соняшничок.
Зараз машину перепаркуємо. І потім уже поїдемо, покатаємося в комбайні, покажу вид з комбайна. Моща. А ну робимо ставки, що за урожайність буде. Красота, да? Щось, налаштування і в бой. Що ти, Льоха, подсолнечник, да, вибираєш?
Да.
Бо, бля, камерою знімали той раз, ніхуя воно не получилося, блядь.
Да?
<laughs> Воно, блядь, перший раз я знімав, щось воно пішло не так.
Ну.
Хуй я знаю, щось тіліпається, стабілізацію не включив, блядь, ну, короче. Все як завжди. Там як бортовий на самольоті клацаєш, на.
А як?
А?
Ну а як? Треба настроїть, їбать його.
<laughs> Треба як Серега, жатку не включати і погнав.
Серега моя вміє, я не знаю, як так.
<laughs> Так не получиться, да? <laughs> Пробував, не получається. Це треба вміти, да. Ти зараз по кругу будеш, чи як? Я тоді машину пригнав сюди.
Хуй, якось був.
Щось кудись поїдеш, да? Куди зараз автопілот поведе? Ну що, друзі, висипали ми останній бункер. Зараз залазимо, що у нас тут, бо я й не заглядав. Та годиться.